Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Lincoln MKZ 2016 року випуску, двохлітровий гібрид в гарному стані. Гібридна установка працює. Автомобіль виглядає шикарно, як по салону, так і візуально. Двохлітровий гібридик 16 року випуску. Ціна на нього ще найкраща. Маємо безключовий доступ на кожній дверцяті. Ось такі круті дерев'яні вставочки, шкіряний салончик без зауважень. Виглядає прикольно, акуратненько. Попереду також саме безключовий доступ. Маємо повний пакет та також пам'ять сидінь водійського, електрорегулювання передніх сидінь, ось таке шкіряне мультикермо. Маємо приборну панель. Ось така приборна панель у нас, 200 тисяч кілометрів пробігу, автосвітло, автодощ, великий моніторчик, задньою камерою маємо підігрів сидінь, підігрів керма. Ось така у нас коробочка передач, само собою клімат, мультимедіа, тобто все, що потрібно. Виглядає все дуже прикольно та охайно. Повторюсь, 16 рік, 2-літровий гібридик. Тому, кому цікаво, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.